Друзі, привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І ми сьогодні в'яжемо ось такий жилет джемпер. Коли я в'яжу, я підсвічую собі телефоном, дуже гарно видно. Ну, а щоб зняти відео, то мені потрібно підсвітити фонариком. Так, друзі, в'яжу ось таку. Це третя в мене половинка. Вже я майже її зв'язала, ще лишилось тільки чуть-чуть. Це дуже легкий узорчик, простенький і легенький. В першому ряді йде, я вам зараз покажу. Коли я, друзі, переходжу на новий рядок, я в'яжу в повітрі три петлі. І тоді починаю в'язати ще два стовпчики з одним накидом. Так, пров'язали ось три стовпчики з накидом. Тоді в'яжемо в повітрі. І за ось цих три повітряних петлі, які ми раніше пров'язували, ось так пров'язую я стовпчика без накиду, знову в повітрі, знову накид і знову в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Напроти ось цих трьох, трьох стовпчиків так і в'яжемо три стовпчики. А ось тут у нас іде три в повітрі, а в другому рядку іде одна в повітрі, один стовпчик без накиду, знов в повітрі і знов три стовпчики з накиду. Друзі, дуже легкий узор, дуже легкий і, і гарненький. Тут виворотня сторона виглядає інакше, а лицева виглядає інакше. Ну, як я буду з'єднувати, буду з'єднувати, звичайно, вдень, і я вам покажу.
І, друзі, саме із цього ряду, там, де я в'язала, так, щоб добре видно було, там, де я в'язала три стовпчики з одним накидом, в повітрі, стовпчик без накиду, стовпчик в повітрі і три стовпчики з накидом, і знову йде в повітрі, без накиду, в повітрі три з накидом. І саме з ось такого першого рядочка починається на самому початку, коли ми набирали петлі і починаємо в'язати із саме з цього рядочка. А другий рядочок у нас іде ось так. Три петельки в повітрі, в мене перехід, роблю накид і знову в'яжемо, друзі, три, ще дов'язуємо два стовпчики, щоб вийшло у нас три стовпчики з накидом. І в'яжемо, друзі, в повітрі три, один, два, три. І чіпляємо, знову в'яжемо три стовпчики з одним накидом напроти ось цієї нашої доріжки. І в нас виходить один рядок, йде три стовпчики з накидом і три в повітрі, три стовпчики з накидом, три в повітрі. Слідуючий рядочок у нас іде три стовпчики з накидом, в повітрі, без накидом повітрі, три стовпчики з накидом. І так ідемо і йдемо, друзі. Ну, а як я буду вже з'єднувати, я вам покажу в наступному відео. А тепер, друзі, ставте мені пальчика доверху, кому подобається, як я в екстремальних умовах проводжу свої вечори і займаюся своєю улюбленою справою. Усім! Ой, друзі, вибачте, вибачте. Усім пока-пока!